Інший погляд з Ольгою Телипською.
Друзі, вітаю! Радіо Перше 88,2 FM. Загалом останніми днями довкола вищої освіти, але ми зараз будемо говорити не про вищу освіту, така невеличка прелюдія, багато розмов, тому що Кабінет міністрів затвердив документ про те, що не буде заочної форми навчання, буде дистанційна. Дуже багато інновацій, що вступають перші два курси, але ще Верховна Рада не затвердила випускники шкіл, а потім вже будуть обирати спеціалізацію. І також, якщо простежити за тим, які заяви робить Оксен Лісовий, міністр освіти та науки, безпосередньо це стосується не тільки вищої школи, але й середньої, молодшої. Він великий акцент робить також і на вчителях, і дякую їм за те, що вони витягували все, коли була і пандемія, ну і, звісно, війна. Другий рік поспіль в час Великої війни розпочинається навчання, і вже розпочалося у Львові та Львівській області. От зараз про виклики, з якими зустрічаються під час навчального процесу, як і діти, так і вчителі, як надолужити те, що було згаяно, які моніторинги для того були проведені, для того, щоб зрозуміти, де провал, а де навпаки, можна сказати, що молодці. Ми про це зараз поговоримо з моєю гостею, начальницею управління Державної служби якості освіти у Львівській області Валентина Загрева. Я вас вітаю.
Вітаю, колеги.
Пані Валентино, давайте почнемо з того, як розпочався цей навчальний рік. Тому що минулий рік, якщо я не помиляюся, я моніторила, то 60 десь шкіл, навчальних закладів Львівської області не розпочали саме офлайн навчання, у них було дистанційно. Яка ситуація цього року?
Сьогодні маємо позитивну ситуацію. Наші заклади освіти всі розпочали навчання очне. Більшість справилися із тим завданням, що подбали про укриття або ж подбали про угоди, де можна було б на час тривоги перебувати разом із дітьми і колективи.
Угу.
Тому ми маємо сьогодні той позитивний результат. Дітям дуже подобається, вони щасливі, що сьогодні мають можливість зустрічатися в класах, працювати. І, звичайно, це велика підтримка і радість для вчителя, тому що очне навчання – це є одна із тих форм, яка сьогодні дає позитивний результат.
Угу.
Але ми маємо ситуацію ще весни. Треба сказати, що Державна служба якості освіти проводила моніторинги, як же ж відбувається забезпечення якості освіти.
Так.
І ми їх проводимо для того, щоб розуміти, які сьогодні в нас є проблеми, які об'єктивні дані, чому ми маємо Стан справ такий і розуміємо ту чи іншу ситуацію саме так, і як її треба трактувати нам всім учасникам освітнього процесу.
Давайте ви тоді розкажете головні акценти, на яких варто зосередити увагу, тому що я думаю, що це цікаво не тільки працівникам освітньої сфери, але також батькам, які слухають, так?
Так, учасники освітнього процесу наші батьки.
Так. Це як дорожній рух, та? І водій, і пішохід, всі ми учасники дорожнього руху, так і тут відбувається.
Так. Так. Так, треба сказати, що в квітні цього року Державна служба якості освіти презентувала результати дослідження якості організації освітнього процесу в умовах війни 22-23 років.
Угу.
І що ми побачили? Ми побачили ряд викликів. Перший – це були виклики психологічного характеру. Ми розуміли, що в моніторинзі брали участь в моніторингу діти, брали педагоги, батьки, керівники закладів освіти.
Всіх залучили.
Усіх залучили з тою метою, щоб якомога ширше, глибше проаналізувати той стан, який нам треба сьогодні поправити.
Угу.
Ми розуміли, що і пандемія, і війна спричинила досить серйозні зміни в організації освітнього процесу. І, звичайно, що вплинула на результати загальної середньої освіти, на рівень знань дітей.
Давайте так на випередження, в плюс чи в мінус пішли?
Був мінус, а зараз з початком пішли на плюс, тільки тому, що це очне навчання.
Виправились, так?
І була позитивна, скажімо, така тенденція, що кожен вчитель аналізував, які навчальні втрати він має, які прогалини він розуміє є з його предмету.
Угу.
Тобто ми розуміли, що проведені були такі діагностичні навчальні тести або тестування, і, відповідно, вже від того результату вчитель бачив, чи можемо ми сьогодні проводити групове заняття, бо є група дітей, які не справилися з цим завданням, або ж є індивідуальні якісь особливості в дитини, і треба важливо оцю тему підтягнути.
Угу.
Або ж давали домашні завдання, щоб опрацювати їх, надолужити вже самостійно.
Пані Валентино, але подивіться, оця, ну, я не знаю, чи можна назвати це тенденцією, скажімо, результати. За вашими спостереженнями, на чому вони базуються? На психологічному стані учнів?
Так.
Чи це має особливість також якийсь певний предмет, якась вікова група, яка більш вразливіша? Які головні от ці моменти?
Освітні втрати зумовилися, зокрема, якщо ми говоримо про перший моніторинг, який я тільки що назвала про організації, то тут ми говорили про форми, що був обмежений доступ до навчання, форми різні навчання.
Угу.
Ми говорили, що не було матеріально-технічного забезпечення учасників освітнього процесу достатнього, як навчальних матеріалів, так і, можливо, в більшій десь формі і інтернету, світла, також гнучкості не було в організації освітнього процесу і втрати
Угу.
також були в контингенті дітей і педагогів. Тільки тому,
А втрати ви маєте на увазі які?
що діти виїздили, вчителі виїздили, поверталися, і це було настільки, знаєте, ну, рух був відповідний, що також зміна форми навчання, або це було змішане навчання, або це було дистанційне навчання.
А, все, так. Угу.
Ну, а очне це, звичайно, що дуже, дуже і дуже позитивно.
Угу.
Тому і психологічний стан учасників освітнього процесу, він був досить різний. Важливо також сказати, що проведення таких досліджень було і в початковій ланці, і ми говорили, що педагоги наші говорили в початковій ланці про те, що діти початкової ланки отримали втрати з таких предметів, як математика, мова. Якщо це базова і старша школа, то це інформатика, математика, фізика, англійська мова. Тобто ми бачили, що є серйозні такі прогалини і надолужувати є що.
Угу.
Також батьки висловлювалися про те, як їм було, як сьогодні наші дітки сприймають той чи інший матеріал, як їм хочеться йти до школи, над чим треба попрацювати керівнику закладу, вчителю, для того, щоб всі ті питання, які є сьогодні у наших дітей і батьків, вони були десь виконані.
Ну, от визнати проблему – це вже великий плюс, так? Тому що ти вже знаєш, над чим тобі потрібно працювати.
Так.
І з однієї сторони, я вже впевнена, що у вас є план дій спрацьований, як вчителі повинні, як діти повинні надолужувати, так, але так, щоб не виснажувати свою психічну систему, тим паче в час війни. Але ми також розуміємо, що у нас попереду зима. І головне управління розвідки, всі нас попереджають, що росіяни готуються. Ми нікуди від ворога не дінемося, отож у вас подвійний виклик – надолужити те, що було втрачене, і, ну, тут я розумію, до чого ми всі готові.
Втрачено. Подумати, спланувати, і в разі нових обставин ми маємо бути готові.
Подумати, та, як же ж діяти в нових обставинах. Так. Угу.
Так як ми готові були уже станом на 1 вересня 2023 року, але не станом на 1 вересня 2022 року.
Угу.
Тобто це великий крок, це є сьогодні програми, які можна по-різному подивитися і проаналізувати, і можна щось згрупувати, щось, можливо, розширити, або десь, можливо, і цей матеріал, який є в програмі, десь його скоротити. І ті проблемні питання, які от зараз, вже зараз канікули в наших діток, так, наші дітки школяркою.
Угу. А, так? Захотілося раптом стати <laughs> школяркою. Так.
Так, тому і педагоги над цим працюють. Вони мають варіанти уже програм для того, щоб в разі якихось обставин, викликів, вони були готові також працювати вже зовсім по-новому, з проведеними відповідними семінарами, навчаннями, зустрічами, які були, де вони обговорювали, ділилися цим досвідом протягом весни, протягом літа.
Угу.
І зараз уже в вересні також були багато зроблено Нашими центрами професійного розвитку, керівниками закладів, де можна було об'єднати педагогів одного фаху з різних громад і проговорити про ті питання, як правильно, що сьогодні найактуальнішим є для викладання того чи іншого предмету.
Угу.
Бо державний стандарт базової школи, він повної загальної середньої освіти, він є таким, що його треба виконувати. І ми коли проводили...
Без жодної імпровізації, власне, так?
Ні, варто імпровізацію застосовувати, але лише в тому сенсі, щоб виконувати державний стандарт.
Не пускатися берега, скажімо так, так?
Так, якщо ми говоримо, що в травні цього року ми проводили також дослідження, як же ж наші діти знають або засвоїли українську мову і математику, то у Львівській області дивилися, як сьогодні ці діти засвоїли ці два предмети. І треба сказати, що більшість їх виконали на середньому рівні від 15 до 50 десь там тестових балів. І якщо ми говоримо, що були питання, які потрібно було застосувати знання, діти дуже швидко, дуже оперативно це робили.
Угу.
Але коли потрібно було продемонструвати мислення, міркування, якийсь нестандартний підхід до того, щоб відповісти на це питання, було дуже важче.
Угу. Оце дуже цікаво, слухайте, тому що, дивіться, тут теж я десь продублюю, але просто мені здається, воно теж важливе. Це все-таки, бо я не хочу всю відповідальність, наприклад, там на вчителів скеровувати, тому що від сім'ї теж дуже багато залежить.
Так.
Наскільки дитині дозволяють проявлятися, і від вчителя, яку він зробить атмосферу, чи він скаже, вивчи звідси до відси, а твоя думка мене не цікавить, на це теж дуже впливає.
Так.
То все ж таки, я не знаю, чи були у вас такі пункти, щоб простежити, чому так само відбувається. Тому що, мені здається, коли дитина говорить навіть власну точку зору, яка не співпадає з вчителем, але вона її може обґрунтувати, ну це просто рівень level.
Так, це позитив, коли дитина може вільно висловлюватися.
Так.
І саме на такі завдання ми десь працюємо і сьогодні педагогам нашим про це говоримо.
Угу.
Бо навіть коли наші педагоги проходять сертифікацію, а в цьому році вчителі мови української літератури, математики проздають і сертифікуються, то вони попробували, як ці тести можна здати.
Угу.
І на своїй власній шкірі, <laughs> так, власне, були проблемні питання, не всі змогли справитися.
На своїй власній, да? Шкірі.
Можливо, це велика відповідальність перед вчителем стояла, щоб спробувати от здати ті тести.
Угу.
Вони різнопланові були, адже вчитель мусить знати дуже багато. Тому, готуючись уже на наступний рік, коли будуть ще додаткові предмети введені сертифікації, ми готуємо вже вчителя української мови і літератури, і математики, адже такі моніторингове дослідження буде проведено і в 24-му році, і в 25-му році.
Що ми побачили? Що дітям сільської місцевості важче була математика, а в місті це менше спостерігалося в містах.
Угу.
Українська мова, ну, приблизно плюс-мінус, трішки різнилася, але це невелика така різниця. Тому маємо на цілий рік над чим працювати, щоб наші дітки і з математики, і з мови на наступний рік показали, ну, краще набагато результати, ніж у цьому році.
Угу. Пані Валентино, дивіться, от є і загальні тенденції, так, от і математичні науки, також іде мова українська і англійська, але є також і індивідуальні тенденції, тому що ви от кажете, в сільських школах з математикою порівняно з міськими складніше.
Так. Складніше, так було.
То все ж таки тут більше потрібно вже вчителям працювати над собою.
Звичайно, так.
Ви їх карали?
Ні, звичайно, жодним чином ні. Моніторинг проводиться не для того, щоб карати чи дітей, чи вчителів, чи, можливо, десь навіть когось в чомусь там звинуватити.
Я жартую в разі чого. Угу.
Ні. Ми сьогодні визначаємо цю тенденцію для того, щоб рухатися вперед, допомогти дітям, допомогти вчителю, разом долати от ті всі труднощі, які є сьогодні у нас, скажімо, з викладання того чи іншого предмету.
Угу. Я просто на всяк випадок ще раз повторюся, я пожартувала, тому що, ну, вчителі теж на собі тягнуть невимовний тягар, і в них теж є свої родини, і вони теж люди, які переживають війну велику.
Звичайно. Так, так.
Тому тут на всяк випадок ще раз.
І їм не просто також, якщо чесно, то вони великі молодці, бо сьогодні вчителі початкових класів уже сертифікацію проходять вільно, вони насолоджуються цим процесом, творчістю.
<laughs> Так. Угу.
А от для вчителів математики було дещо складніше. Тому ми будемо з ними зустрічатися, ми будемо проводити такі зустрічі, маємо тести, ми спробуємо їм дати, щоб вони собі як домашнє завдання спробували виконати.
Угу.
Адже оцей комплекс відмінника, він заважає вчителю. Учневі ні, він вільніше себе почуває, здав, записав, зробив, там відміточку поставив, а вчитель він вдумується.
Угу.
І
Може вам об'єднати вчителів математики з вчителями молодших класів, щоб вони дали трошки цієї вітальної енергії, знаєте, для обміну.
так, якщо чесно, ми так і говорили на зустрічі з ними, ми запрошували наших вчителів початкової ланки і говорили, ви знаєте, вони великі оптимісти, вони великі творці. Це люди, які працюють, ну, надзвичайно потужно. І створили ми надзвичайно сильні команди для вчителів початкової ланки, дуже.
Угу.
І тому ми тішимося. Думаю, що ми проведемо такий аналіз, зустрінемося з ними. Будуть уже ближче зимові канікули, бо ми зараз проводимо сертифікацію вчителів математики і української мови.
Угу.
Це так зараз складно об'єднати.
Потім поділитися, колись в нас буде окрема розмова, та.
Так, буде нагода, звичайно, поділимося, скажемо, як наші педагоги спрацювали. А от поки що маємо хороші результати, стараються, гарно дають уроки, пройшли і тестові завдання, і самооцінювання провели.
Угу.
Ну, але далі результати будемо бачити, який буде пороговий бал.
І на завершення, дивіться, про те, щоб подолати навчальні втрати, ви ж точно розробили, як і кажете, є державний стандарт, інструменти. Але вони теж, як є загальні, є індивідуальні. Наскільки в цих інструментах більше покладено на, наприклад, самостійне навчання дітей, чи це мають бути вчителі з окремими дітками працюють, або теж розуміють, що є група дітей навіть з різних класів в межах однієї школи, там з математикою чи з українською мовою, їм в певних контекстах потрібно подати більше матеріалу.
Угу.
Як це все виглядатиме?
Коли, знаєте, коли ми проводили моніторинг української мови, літератури і математики, ми користувалися всеукраїнською платформою «Школа онлайн». Вона настільки потужна, і діагностичні тести, які є, сьогодні можуть скористатися вчителі різних предметів – 5, 6, 7, 8, 9 і 10 класів. І навіть вони охоплюють ще два попередні роки для того, щоб підтягнути, подивитися, що наші дітки там не засвоїли ще.
Угу.
І якщо ті вчителі, які користуються саме такими тестами Всеукраїнської школи онлайн, є хороший результат, бо, пройшовши діти ці тести, вчитель не думає вже над тим, що об'єднати, а сама, скажімо, платформа, вона має детальний звіт. І вчитель бачить, хто впорався, з яким завданням, з якою проблематикою, які проблемні питання і теми є, щоб можна було їх об'єднати.
Угу.
Тому спланувати таку роботу щодо компенсації цих навчальних втрат ця платформа допомагає дуже. Але, звичайно, вчитель має можливість додаткові заняття провести як самостійно, так і групові, підібрати індивідуальні якісь завдання, консультації і групові консультації. Може продовжити навчання під час канікул, от зараз воно є якраз актуальним. Може, якщо він має таку можливість, адже вчителі на роботу приходять і під час канікул.
Але от подивіться, тут теж, певна, має бути межа, тому що в гонитві за компенсацію втраченого можна настільки згубити той ресурс, який є для навчання там теперішнього процесу і для дітей, і для вчителів.
Так.
Тобто, знаєте, що потім так не загнати себе до глухого кута. Тут потрібно таку універсальну формулу.
Звичайно. Звичайно, тому що вчитель бачить, він аналізує і адаптує календарно-тематичне планування з того чи іншого предмету, щось ущільнив, щось узагальнив, щось перерозподілив і побачив, що саме оця тема дещо була такою, що діти її не засвоїли.
Угу.
І тому це є таким позитивом, що він для себе зараз робив цей аналіз.
Угу.
Можливо, переглянув ще якісь тестові завдання, чи роботи якісь контрольні, чи, можливо, там інші самостійні роботи, які діти виконав. І він таким чином вже побачив кожну дитинку. Важливо бачити кожну дитину у класі і розуміти, над чим йому треба працювати.
Угу.
Не так, як ми казали, карати, а навпаки, підтримати, зрозуміти, допомогти дитині подолати ось ці моменти. А саме головне тут є психологічний аспект.
От. Ну і застосовувати, звичайно, технології диференційованого навчання. Тут уже різноманітно можна також підійти. Ну і програми можна навіть самим уже написати, якщо ти бачиш, що твій предмет потребує такого, звертається.
Угу.
От, тому вимагає час максимальної такої і згуртованості, і консолідації зусиль для прийняття виважених ефективних рішень, заходів щодо подолання тих освітніх втрат. Я всім зичу перемоги і миру.
Дякую вам дуже. Я так розумію, що вже наступного року буде проведений моніторинг, так, за підсумками цього року.
Так. Так.
Я вам дуже бажаю, щоб динаміка, вона тільки покращувалася. Якщо... Ось, ну і щоб всі були в психологічному стані хорошому і фізичному також.
Дякую.
Валентина Загрева, начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області, була гостею моєї студії. Я вам дуже дякую.
Дякую. Всього доброго.
Інший погляд з Ольгою Телипською.